Вечір нашої зустрічі. Це стартап-шоу на М1. І це Лавіка, і це містер Сані.
И это Сани!
І у нас найцікавіше саме тут, тому що це буде конкурси, призи, подарунки, Меган Фокс і банани.
И также компьютеры в роли психологов. Это действительно теперь возможно.
Ну а тепер вмикаємо уяву і уявляємо Меган Фокс. Виявляється, вона працювала у фруктовій лавці. І мені здається, торгувала вона
Фруктами. Давай так, смотри, девушку предложили, вернее, попросили, чтобы она завлекала покупателей в лавочку, ну, в кафешку.
продати її. Ні?
И предложили на выбор два варианта одежды.
Дивіться, які в мене диньки.
Завлекать либо в образе банана, либо завлекать в образе яблока.
І що вона обрала?
И Меган действительно была умной с самого юношеского возраста. Она выбрала банан.
А вони розумніші за яблука чи як?
Нет, просто банан может передвигаться быстрее.
Я така: "Дивіться, який в мене банан!"
Девушка
— кричала Меган Фокс.
Меган Фокс действительно немного стеснялась подобного, и поэтому она все, ну, пыталась скрыть свое лицо, но никак не удавалось.
Ну а ще вона каже, обрала саме банан для того, щоб легше пересуватися, бо він тоненький, а якщо яблуко, то щось таке велике і округле. І ніяк у двері не поміщалося. В результаті працювала вона, працювала і так би і застрягла <laughs> у дверях фруктового магазинчика, але ж таки пішла до Голлівуду.
Лавочки, да.
Або ж навіть Голлівуд пішов до неї, бо дівчина дійсно красива. Угу.
И 2007 год приносит ей прекраснейшую роль.
І помітили.
Вона трансформується в прекрасную актрису мировых масштабов, о которой мы сейчас слышим и знаем.
Ось так з банану дійшла до трансформерів. Меган Фокс просто золото. Які б трабли та фейли не траплялися на твоєму шляху, варто завжди тільки йти вперед. Помиляйся, але не зупиняйся. Разом із Nescafe 3 в одному та стартап-шоу на М1. Фанатам фільму вона присвячується. Якщо ви там пам'ятаєте, там хлопець покохав операційну систему. А тепер, нарешті, наші мрії збуваються. Можна взяти і вилити свою душу, усі свої проблеми роботу, який, перше, оцінить ваш емоційний стан, по-друге, буде давати поради. І звати цього робота Еллі.
То есть фактически программисты придумали себе консультирование методом не включения, да, вот разума человеческого.
Так.
Полевые испытания сейчас проходит подобная программа. И
З військовими американськими, так, і при цьому ще це досвідчені військові, які пройшли дуже багато історії життя і таке інше. І дійсно цей робот таким чином налаштований, ця операційна система, ні, не операційна система, а цей
это программа специальная.
програмка, так. Угу.
Виртуальный психолог, помимо этого всего, может подготовить, так сказать, эмоционально бойца к победе и к правильному такому стремлению и мотивации.
Прямо зараз переходимо до живих глядачів. Альо, ви там нас чуєте, бачите? Тоді швиденько вмикайте на повну потужність ваш приймач і слухайте питання від Лавіки. Конкурс!
Как называется музыкальный сервис, основанный немецкими клаберами в 2007 году?
Перший варіант SoundCloud, другий варіант YouTube і третій варіант iTunes. І ви ж знаєте, що правильна відповідь І тепер надсилайте, точніше клікайте на адресу сайта.
На IDXM1 TV.
Угу. І той, хто буде перший, отримає червону чашку і при цьому ще й запас кави.
Yeah.
Є.
Сегодня мы, как всегда, открыли с вами словарь стартапера и узнали, что такое этот матюк, который называется квотинг.
Лайка.
Это мог бы быть неплохой вид спорта.
Это когда, наверное, ты берешь кредит и никогда в жизни его не вернешь.
Или
Цитирование или копирование чего-то там, ну, допустим, сообщение.
Так, зірки нам розповідали і правильно все доповіли. Тим часом ми спілкувалися з Денисом Самигіним, який розповів, яким чином можна заробити на туризмі.
По-хорошому, я так думаю, що насправді допомагати мають навіть не таким проектам, не звичайні люди, а мені здається, що все ж таки державні інституції, які мають проводити конкурс, агенції, які хочуть розвивати туризм або мають розвивати туризм у нас в країні, вони мають виділяти гранти. Тобто це за великим рахунком, я вважаю, що на цьому етапі це грантовий проект.
А ще ми дізналися про багато програмок, гаджетів і навіть про робота, який буде спілкуватися з вами як психолог.
И уже завтра мы расскажем вам еще в более фановой форме, более креативные и инновационные стартапы всего мира.
На цьому крапка. Дивіться М1 і завтра почуємося, побачимося.
Yeah!